На вулиці Воскресенській кипить робота. Тут триває оновлення дороги та тротуарів. Ремонт розпочався два тижні тому на невеликій ділянці від вулиці Святослава Хороброго до Старокозацької. Останній капітальний ремонт тут був близько тридцяти років тому. На вулиці щільний трафік як пішоходів, так і авто. Тож за численними проханнями дніпрян на ділянці почали оновлення.
Почалися, звичайно, роботи з демонтажу старого покриття на тротуарах, перевлаштування гранітного бордюру, доступ до тротуарів буде обмежений саме для важкої будівельної техніки, і буде вручну укладатися плитка.
Пішохідна зона буде безбар'єрною, адаптована під потреби маломобільних людей. Її облаштують тротуаром, який понизять, аби дніпряни та гості міста без перешкод мали змогу пройти у необхідному напрямку. Також перед проїзною частиною встановлять тактильну плитку.
Буде відремонтований тротуар, зелена зона, дерева будуть окремо із широкоформатної тротуарної плитки для більш зручного пересування мешканців.
Вже з наступного тижня комунальники розпочнуть укладати нове асфальтне покриття. Загалом планується оновити дві з половиною тисячі квадратних метрів дороги, таку ж площу тротуарної плитки й бордюрів.
Тут у нас проїзна частина в асфальті, вона з двох сторін обрамлюється гранітним бордюром. Цей гранітний бордюр ми збережемо, це як центральна частина, частина міста, і взагалі мирова практика показує, що такий природний камінь повинен залишати центральній частині, тому ми його збереж-, зберігаємо, встанов-, перестановлюємо нові відмітці відповідно до нового асфальтного покриття.
Вулиця буде перекрита до дев'ятого червня, але комунальники для зручності водіїв намагатимуться зробити все, щоб рух дорогою відкрити вже дев'ятнадцятого травня, а допоки об'їхати перекриту ділянку можна паралельними вулицями. Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.